Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Ніч пройшла і у нас не дуже спокійно, ну і на Росії також. Будемо чекати офіційних повідомлень, що там у нас. Я знаю, що в Києві падали уламки, там загорілося нежитлове приміщення, але поки офіційно нічого не було. Почекаємо, ввечері поговоримо. А ми зустрінемося ввечері і ми збираємо на дрони, друзі. Всі реквізити під відео, там і Paypal, там всі банки, там є посилання на мої банки, там монобанка відкрита на РЕБ, монобанка на РЕБ, все інше на дрони. Так що куди хочете, туди і перераховуйте. Вночі, давайте я на мові оригіналу, так як пишуть російські пабліки. Ночью наша ПВО отражала налеты БПЛА противника. В Ростовской области, Миллеровский район, атака отражена, так, аеропортом Миллерово. Ви знаєте, що в аеропорту Міллерово знаходяться їхні Су-27, які несуть каби і обстрілюють наші передові позиції, наших воїнів та й наші міста. Вони достають вже до Сум і до Запоріжжя. І слава Богу, що у нас з'явилася зброя, яка вона поки що експериментально експериментується, яка збиває каби. Дай Бог, щоб швидше це у нас було розвинено. Далі, що вони пишуть? В Краснодаре украинский беспилотник повредил жилой комплекс «Центральный». Вы знаете, а еще один беспилотник сбили в поселке Афипском Северском районе, поврежден частный дом. Мені так оце завжди подобається, коли вони пишуть: попала в машину и убила двух женщин. Предположительно, в машине находились две женщины, туда залетел беспилотник, и беспилотник убил этих женщин. Предположительно находились, или он их убил все-таки? Слухайте, скільки вони пишуть, там дітей, там ти, самі обстріляють, самі вб'ють. А пишуть, що це українці, але ні одного фото, ні одного відео, не запрошені міжнародні журналісти, да, з других держав, нічого, доказів нуль, абсолютно нуль. Ще вони написали: над Брянской територією області уничтожено 3 БПЛА самолетного типа. А там ще бувають черв'ячного типу, я так думаю. Ну, Краснодар приймає естафету, все нормально, йдемо далі. Переходимо до Сполучених Штатів Америки. Там Ілон Маск закликає закрити Радіо Свободу і Голос Америки. Що він сказав? Він сказав, Європа тепер вільна. Ну ви ж пам'ятаєте, хто віком постарше, що ці радіо, різні радіомовлення, газети, які були направлені Ну, на роботу з Радянським Союзом тоді. Да, це була такі інформаційні агентства, да, які давали радянським людям зрозуміти, яке життя у них, <laughs> тому що не всі знали, як живемо ми в Радянському Союзі, яке життя в Європі чи в Америці. Так от він написав: Європа тепер вільна, не враховуючи задушливої бюрократії. Що бюрократія там страшна, це 100%. Отут Ілон Маск правий на 100%. Їх більше ніхто не слухає. Це просто божевільні ліві радикальні, які розмовляють самі з собою, спалюючи 1 мільярд у рік доларів. 1 мільярд доларів у рік з податків американців, написав він. Ви знаєте, я з ним погоджусь на прикладі Радіо Свобода в Україні. Не знаю, я не слухав і не цікавився Голосом Америки, а Радіо Свобода у нас є. Давайте так, чим займається Радіо Свобода, філіал Радіо Свободи в Україні? Вона займається знищенням України як держави. Вона займається знищенням керівництва України. Вона займається тільки негативом тим, що відбувається в Україні. Позитиву Радіо Свобода не несе ніякого. Хто працює в цьому філіалі Радіо Свобода? Тільки українці. І вони працюють за американські гроші. Для чого? Поясніть мені, для чого? Для чого? От я хочу зрозуміти. Я дивився декілька репортажів, читав декілька їхніх пабліків. Там скрізь показаний негатив, висосаний з пальця, реальний негатив, різний негатив, надуманий, брехливий і ПСО, я ж кажу, і реальні, все, але тільки негатив. Де позитив? Далі. Мирослава Гонгадзе. Вона ніколи не презентує Україну як красиву самостійну державу, як її батьківщину. Вона завжди про Україну, ну про владу України, давайте так, говорить негативно. Для чого? Навіть тоді, коли потрібно підтримати наших керівників, вона говорить про них в мінусі. Я десь з Маском згоден. Йдемо далі. Йдемо далі. На екс-президента Франції Ніколя Саркозі наділи електронний браслет. Таке покарання йому призначив суд у справі про корупцію та зловживання впливом. Колишній глава держави зазначив, що подав апеляцію до Європейського суду з прав людини, щоб там встановили, чи став він жертвою несправедливості. Не знаю. Це справа французів, хай вирішують, хай роблять, хай суд встановлює, міжнародний суд, істину. Подивимося, але суть в тому, що Немає у Франції, в Європі, в інших демократичних держав людей, які не повинні відповідати, недоторканих. Немає ангелів там, немає тих, хто може відчувати себе так класно, як відчуває у нас і наші колишні президенти. Вони виходять недоторкані, до них чіпатися нельзя. І в нас уже президент Порошенко, так вони пишуть, що де юре, ні, де-факто вони пишуть, у нас президент Порошенко, він їздить по всьому світу, вибиває зброю, він уже поїхав і домовляється про мир в Сполучених Штатах, а Зеленський у нас так, лялька, як вони пишуть, сидить і нічого не робить. Володимир Олександрович, з тебе зроблять ляльку, якщо ти будеш себе так поводити. Немає у нас недоторканих. Чому Порошенко у нас недоторканий? Чому Трамп може позбавити Байдена, Ентоні Блінкена та Джека Селлівана доступу до секретних відомостей? Реутс пише. Ну, скажете, так це ж секретні, вони вже не працюють. Але в Сполучених Штатах є така практика, що колишніх не буває, і вони завжди мають право і доступ. Ну, від чогось, да, їх відсторонюють, але... А тут Трамп просто перекреслює всіх тих, тому що він вважає, що колись ці люди поступили нечесно і несправедливо і порушили закон. А у нас в квартирі газ. Я ще раз скажу, поки не буде справедливого суда по тим двом справам, які вже розслідувані про колишнього президента, поки не будуть судів по тим справам, які людей, які зараз знаходяться в СІЗО, і поки не будуть розслідувані інші справи по тим людям, які зараз гуляють, майбутнє у нас, знаєте, таке призрачне, якщо по-російськи, на російській мові. Тому Володимир Зеленський повинен думати, а потім робити. Друзі, ще раз ми допомагаємо нашим хлопцям, ми допомагаємо 58-й, ми допомагаємо нашим мінометникам, 4-й танковий, 48-й, зараз до нас звернулася 110-та. Ми маленький канал, ми не можемо все охопити, але будемо старатися. Я хочу подякувати спонсорам. Ми в середу вже поговоримо про спонсорів, як завжди, в прямому ефірі.
Друзі, я хочу подякувати за посилки і головне за ваші донати. Я дякую нашим україночкам класним, які постійно нас підтримують. Безушка Оксані, Царук Людмилі і Савчук Євгенії з Європи. Переслав Віктор Сергій. Дякую вам, дівчата. Велика-велика подяка. Ще й 30% ви направили на підтримку канала. Особиста подяка. Інтралігатор Світлані. Дякую вам, пані Світлана, ви прислали на канал. Величезна вам подяка. Мазепа Валентині, Федосенко Світлані, Віхрову Володимиру, Ганяні Валентині, Завітовській Марії, Лобко Людмилі, 50 на 50. Дякую вам, пані Людмила, особисто від мене подяка. Хтось на Приват24 вчора о 10:02. Велика подяка вам. Войтус Ольга, Віхрову Володимиру 50 на 50. Дякую, пане Володимир. Зарінчук Маріані, Діряба Людмилі, Ангельчевій Світлані. Друзі, до вечора підписуйтесь, ставте вподобаєчку, розповсюджуйте. Ввечері о 20:00 ми з вами зустрінемося. Україна переможе!